Всім привіт! Мене звати Аня. Я рік тому переїхала з України в Нідерланди і в процесі пошуку нової роботи вирішила підтягнути свої технічні скіли, обравши курс бізнес-аналітика в I T на платформі Genius Space. Я маю досвід роботи проектного менеджера в сфері digital-маркетингу, займалася оптимізацією бізнес-процесів всередині компанії. І вже маючи організаційні скіли, вирішила освоїти новий напрямок бізнес-аналізу саме в I T-сфері, щоб в майбутньому, працюючи зі створенням програмного забезпечення, бути тією ключовою ланкою для скорочення розриву між інформаційними технологіями та бізнесом, пояснювати на мові бізнесу, як це працює. Навчання проходило досить зручно, доступ до уроків був двадцять чотири на сім. Це допомагало мені самоорганізуватися, систематично вивчати матеріали, виконувати домашні завдання для закріплення отриманих знань. Кожні два тижні мали онлайн-зустрічі з нашим викладачем, яка не тільки розгорнуто відповідала на наші запитання, а ще й ділилася власним досвідом, як вона починала свій шлях бізнес-аналітика. Тим самим мотивувала не стояти на місці, шукати нові можливості, практичні можливості для зросту у цій професії, головне не боятися. Окрема подяка за це нашій найкращій викладачці Лоліті. Дякую за нові знання, за значуще поповнення мого резюме саме технічними скілами, за чим я і, власне, йшла на цей курс, за впевненість в собі, що з цим багажем я зможу себе достойно представити на ринку праці вже як багатопрофільний спеціаліст. Хочу побажати студентам фокусуватися на тому, що ви вже маєте, брати максимум від курсів, які ви обрали, і направляти ці здобутки для отримання нової класної роботи, що дійсно варта вас і обов'язково зробить вас щасливим. Всім бажаю успіхів!